Січня у Володимир-Волинському історичному музеї було відкрито виставку Ніни Петруніної, яка на розсуд глядача представила вироби зі скла. Адже власне вироби з гутного скла – це і є пристрасть мисткині. Ось чому виставка і носить назву «В полоні скла». Пані Ніна народилася у місті Львів, де й здобула мистецьку освіту у Львівському інституті декоративно-прикладного мистецтва. Ніна Петруніна є членом Спілки художників України. У її творчому доробку численні декоративні композиції, виконані в техніці гутного скла. У сфері творчих інтересів художниці є також живопис і рисунок, але саме гутне скло вона вважає головним засобом самовираження.
Хочу подякувати гостям музею, що прийшли сьогодні, знайшли момент відвідати мою виставку, привітати вас з Різдвом Христовим, Новим роком і побажати вам щастя, здоров'я, щоб ваші всі бажання виконувалися і щоб рік був для вас світлим, яскравим і приємним, і вашим родинам. А що відносно моєї виставки, то я думаю, оскільки художникам взагалі не притаманно багато говорити, що мають роботи самі говорити за, за себе, а назва виставки говорить, що я дійсно знаходжуся в доброму такому смислі в полоні скла. Люблю цей матеріал, матеріал відповідальний. Зі склом треба бути на ви. Ніякі тут помилки не можуть бути. Розумієте, якщо можна в якийсь спосіб щось заховати, якісь недоліки в інших матеріалах, скло того не любить, не терпить, і то відразу кидається в очі. Всі роботи, які тут я представляю, то є ретроспективна виставка і, власне, є роботи, які більш пізні і які я виставляю на міжнародних симпозіумах, а у нас в Академії мистецтв, де я працюю, у нас відбуваються раз на три роки міжнародні симпозіуми. В минулому році, в жовтні, у нас було присутньо десь шістнадцять країн. Коли приїжджають до нас люди, у нас майстер-класи, і в академії у нас є пічка, ми варимо своє скло, і кафедра одна єдина в Україні, яка готує, готує склярі. Аналогів немає. Унікальна можливість, то, що маємо піч свою гутну і варимо скло. Да? Дуже дорогий матеріал, дуже дорогий. Кафедра маленька, але обслуговуючий персонал дуже потужний. У нас є скловари, у нас є майстри. І художник сам по собі не може нічого виконати. Наприклад, найпростішу річ, мені треба два, три, двоє, троє людей, які будуть зі мною працювати. Складна річ потребує ще більше. Там має бути синхронна робота, майстри і сам художник, який приходить, готовий своїми ескізами, пояснює, що він хоче, як і проче. І тому зараз я навіть хочу заакцентувати, що подяка моя, ну і всі, хто розуміють, хто склом займається, тим людям, які Потім лишаються за лаштунками. Ті, власне, майстри і залог успіху від їхньої майстерності, тому що я намалювала, нарисувала, тому то не є живопис, то не річ, яку я можу сама виконати. Я мушу мати команду, яка абсолютно зі мною на одному диханні. Так що я завжди їм дякую, коли у нас закінчується робота, от ми працюємо, у нас дійсно варимо ми шістдесят кілограм всього скла, бо то дуже дорого, газ дорогий, сирьові матеріали дорогі, розумієте? І температура дуже висока, тисяча двісті градусів. І потім, коли річ вже та зроблена, у нас нема ніяких, якби, то все натуральне, розумієте, все в наших стінах. Абсолютно нема імітації, нічого нема. У нас є кольорове скло, але то, ну я зараз не буду вам так вже говорити, є крихта кольорова, яка використовується і задумана. Можна робити пісочення, тобто воно буде матове то скло, тобто все у нас в наших стінах, розумієте? Є, значить, для художників, які поступають до нас, є можливість ті всі моменти вже вивчити з самого першого курсу, а відносно того, що тут вже сам художник, який працює, має знайти свою родзинку, як збагатити то скло, щоб воно було оригінальне. Ну, наприклад, от тут мене питаються от з тими пузирями. Значить, такі речі, то посипаються содою, бачите? Ті фігурки з тими, з кольором, то спеціальна крихта, таку, яку треба товкти в ступах, таких спеціальних і все. Але там має ще один момент, коли ми працюємо, десь п'ятнадцять хвилин тільки є часу для того, щоб виконувати роботу. Значить, то має бути на одному диханні, роздумувати там нема коли, тому що воно стигне і в той момент скло пропадає. Значить, майстри тобі показують, чи ти згідний, чи то лишити, чи щось додати. І ти маєш так відчувати, коли зупинитися, інакше та річ може просто не народитися.
До уваги відвідувачів Володимир-Волинського історичного музею найкращі гутні композиції Ніни Петруніної, створені у тисяча дев'ятсот вісімдесятих – двотисячних роках. Тож не втратьте можливості помилуватись цією красою на власні очі.